Всім вітання. Вибачте за якість цього відео. Ну, такі наші дороги у Львові. Рівних доріг практично немає. Тому що навіть ті, що рівні, вони рівні недовго. Ну, треба ж всім вкрасти, зі всіма поділитися, розумієте, якість відповідно така, яка є. От, але я не про це. От я щойно включив радіо, там якесь там, неважно яке, бо вони всі відсоросячені або відрагулячені. І чую, ви в рамках зернової ініціативи три корабля вирушили з портів Одещини. І от, чесно, от я коли це чую, у мене такий, ну, депресняк, тому що я розумію, що подібно радянська преса звітувалася про відвантаження, про збір урожаю, про відвантаження зерна перед великим голодомором, перед великим голодом. Нічого ж не змінилося. Ми насправді не знаємо, які запаси є сьогодні в нашому резерві. Я за цей державний резерв вже давно і розповідав, і писав, що ще задовго до війни, ще восени минулого року, там не було взагалі зрозуміло, про що йдеться, які там запаси є. Інформація, таке враження, закрита. Ну, та якби це, мабуть, неправильно, не можна навіть зрозуміти, оцінити. Крім того, там були постійні корупційні скандали. Крім того, то, що мені чоловік розповідав ще 2 роки тому, коли ціни йшли на зернові вверх, і от, а там ціни йшли на зернові вверх, а Держрезерв мало того, що закупляв по нижчій ціні, ще й хотіли відкати. Тобто, я думаю, що там робиться погано. Чи знає про це наша влада? Важко мені сказати. Закону про продовольчу безпеку в Україні немає. Була прийнята Кабміна про продовольчу безпеку, але вона не про це. Там в контексті так званого воєнного стану, знов таки ж не стану війни, воно не про це. Тепер, що стосується взагалі сфери сільського господарства, я трішки мав до неї дотичність. Звісно, що це все гробилося, гробилося свідомо. Або свідомо з подачі наших, так би мовити, партнерів, бо я все це бачив на власні очі в 90-х роках. Кредитуючи на товарному кредиті, кредитуючи сільське господарство, намагаючись відлагодити там певні бізнес-процеси, але оскільки я не мав за собою ні олігархічного капіталу, ні комсомольського, ні ще якогось іншого, то після 98-го, після кризи 98-го року ця вся тема накрилася. Але я кажу, коли я говорю про сільське господарство, я трішки розумію, про що я кажу.
Так от, Україна як сировинний придаток. У нас має А бути закладені запаси зерна, Б, максимум, що можна переробити, створити додаткову вартість, це має бути перероблено. З цього, що перероблено, воно має бути знову ж таки в державному резерві для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку України. Судячи з енергетичної безпеки, те, що у нас відбувається, я не вірю в те, що хтось дбає про продовольчу. От не вірю, вибачте. Щось мені підказує, що це не так. І коли я чую ці новини, то мені сумно. Тепер щодо дебілів, які розпродують землю. Скинула мені одна знайома з телеграм-каналу, я зараз не можу продемонструвати ту табличку, я її віднайду і ну, розміщу в себе в телеграм-каналі. Як зросла вартість землі в різних країнах з відкриттям ринку. Ну там це так подано, знаєте, можна двояко трактувати. Бачите, ринок, зросла вартість землі. Для кого вона зросла? Для того бідного українця, який зараз продасть останнє, щоб вижити. Тому що в нього дилема: поїсти, полікуватися чи заплатити за комуналку. Таких маса. Маса людей, 6, 7 чи 8 мільйонів, які виїхали. А московити пишуть, що з районів окупованих, і там із інших, і неокупованих, що 5 мільйонів ще виїхало до москалів. Скільки нас залишилося? Хто буде працювати, хто буде обробляти цю землю? Те, що нам зараз доведеться тут приймати, перепрошую, за стабільною схемою розмивання нації і знищення культурного коду нації, нам доведеться приймати масово невідомо кого, я в цьому вже не сумніваюся. Такі розмови велися в Інституті регіональних досліджень у Львові роки два тому. Роки два тому, щонайменше, де називалася цифра 50-60 тисяч, кого там з Бангладеш чи звідки там. Отака от історія, дорогі мої.